Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас двадцять третє листопада, четвер. І інформаційний день на каналі починаємо традиційно з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, що про це повідомили авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, я би акцентував вашу увагу на саміті G двадцять в режимі онлайн, на якому вперше там за два роки був присутній президент Російської Федерації Путін. Ну, Байден не брав участі у цьому саміті, він не хотів таким чином легімітизувати Путіна на міжнародній арені, ну а традиційно вже не взяв е, лідер Китаю Сі Цзіньпін також участі у цьому саміті. Ну, ми побачимо по, з вами, що про це повідомляли засоби масової інформації. Також я би хотів звернути вашу увагу на те, що новообраний президент Аргентини, ультра, там, я не знаю, лібертаріанець, антисистемний, про якого я вам згадував ще на початку першого туру аргентинських виборів президента, і тоді говорив, що давайте звернемо на нього увагу, бо він заявляв, що він ліквідує аргентинське песо, введе долар як валюту, ліквідує Центробанк, ну і багато різних речей, включаючи там на п'ятнадцять відсотків він зменшить державні витрати у В В П, так, Аргентини. Так от він запропонував у телефонній розмові з Зеленським провести саміт в Аргентині, саміт з країнами Латинської Америки. Ну, це цікава насправді пропозиція. Ну і варто ще згадати, що, на жаль, от ситуація з блокуванням кордону з Польщею, вона так поки що і не вирішена, і про це також пишуть і говорять, і ми про це також маємо знати, що треба найскоріше зустрічатися, можливо, вже зустрічаються, але знайти той компроміс, бо там є заява, що ніби до лютого поляки збираються от блокувати кордон. Це буде дуже для нас неприємна ситуація як економічно, так і з точки зору іміджу політично. Давайте тепер подивимося, про що ще повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Так, почнемо з американських, так, The New York Times. Ну, якраз от про те, що пройшов саміт, та G двадцять, ну, це Індія, вона зараз головує, і прем'єр Індії Моді, він відкривав цей саміт. Ну, і тут якраз New York Times повідомляє, що лідери, західні лідери розкритикували війну Росії в Україні. І вони безпосередньо критикували Путіна, так? Також New York Times е, повідомляє, що з настанням зимніх холодів, так, по всій Україні зростає побоювання, що Росія, ну, незабаром відновить широкомасштабні атаки на енергомережі. Ну так, ми про це також з вами знаємо. Американський журнал Newsweek е, пише про те, що е, Збройні сили України отримали от, е, від, на, від трьох країн, так, от допомогу. Ну, ми знаємо про допомогу сто мільйонів від США, про один і три мільярди євро, які заявив міністр оборони Пісторіус з Німеччини. Ну і також от є додаткова підтримка, також є схвален-, схвалили броньовані транспортні засоби, які будуть відправлені з Болгарії до Києва. Так, ну добре, бачите, Болгарія також нам і надає допомогу, це дуже добре. Reuters. Reuters пише про те, що через румунський е, аероп-, цей Чорноморський порт Констанца було відвантажено рекордні двадцять дев'ять і чотири мільйона тонн українського зерна з січня по жовтень. Тобто, бачите, працює, працює і наш цей кордон, і це також добре. Британська The Guardian, так, п-, про те, що е, повідомляє, що вже от зараз зранку група «Рамштайн» вона створила там нову коаліцію, яка стосується наземних протиповітря-, наземних систем протиповітряної оборони. Це дуже добре, ми про це потім, думаю, поговоримо більш докладно завтра, коли будемо знати всі подробиці, з перших вуст, так сказати. Ну і от провідну роль тут візьме на себе, має взяти ніби Німеччина і Франція. Це добре. Литва заявила, що передала Україні новий пакет військової е, допомоги. Також хороша новина. Новина. Ну от канцлер Німеччини, зокрема, на цьому саміті G двадцять, так, Олаф Шольц, він якраз розкритикував, розкритикував Путіна через оцю війну. Ну, а Путін там сказав, що Росія ніби готова до, до переговорів, ну ми там далі ще побачимо, що він, що про це Путін як відповідав. Ну і неприємна новина, це ну, знову стосується традиційно, на жаль, Угорщини. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан погрожує заблокувати кандидатуру України на членство, на членство в Є С. Так, вони мають зустрітися європейські лідери чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, щоб обговорити заявку України там про початок переговорів для вступу України в Є С. Ну от, Європейський Союз схвалив виплату додаткової макрофінансової допомоги Україні в розмірі один і п'ять мільярдів євро. Це десятий платіж, здійснений у рамках програми підтримки української економіки на вісімнадцять мільярдів євро. Про це також повідомляє The Guardian. Французька Le Monde також пише про цю пропозицію новообраного президента Аргентини Хав'єра Мілея стосовно проведення саміту Україна та країни Латинської Америки в Аргентині. Але ну, треба тут зазначити, що Хав'єр Мілей вступить в посаду, тобто інаугурація його відбудеться десятого грудня. Тобто це буде, як це може бути тільки після десятого грудня. Ну, також Le Monde говорить про допомогу, яка надала Україні Литва. Ну і стосовно виступу Путіна на саміті онлайн G двадцять, так, от Путін, зокрема, сказав, пише Le Monde, Росія ніколи не відмовлялася від мирних переговорів з Україною.
Треба думати, як покласти край цій трагедії. Ну, отак от говорить про це Путін. Ну, так хай виводить свої війська і буде покладено край у цій трагедії. Німецька Süddeutsche Zeitung, ну тут більш, скажімо, детальніше про лист, який написав Віктор Орбан е- керівникам, так, ну, він відправив безпосередньо Шарлю Мішелю, так, лист, в якому якраз і, щоб обговорити політику Європейського Союзу щодо України. Ну, зокрема, поки не буде знайдено консенсусу щодо майбутньої стратегії відносин з Україною, не може бути жодних рішень щодо додаткової фінансової підтримки, гарантій безпеки чи процесу розширення Є С, пише Орбан у листі, який надійшов президенту Ради Європейського Союзу Шарлю Мішелю. Ну, от такі от листи відправляють. Зокрема, там також е, Орбан закликає глав держав і урядів Європейського Союзу розглянути питання про те, чи все ще можна вважати реалістичною стратегічну мету Європейського Союзу щодо перемоги України в поєднанні з фундаментальними е, політичними змінами в Росії. Він також запитує, яку архітектуру безпеки можна уявити в Європі після війни і як бажання України приєднатися до Європейського Союзу можна узгодити з політичними та економічними реаліями. На думку Орбана, основою для дискусії має стати детальний аналіз наслідків санкцій досі та програм підтримки України. Наприклад, Комісія Європейського Союзу поки не обговорювала, як каральні заходи проти Росії також вплинуть на європейську економіку. Ну, там кажуть, що він ніби правильні питання задає, але ми розуміємо, що це, щоб заговорити про це, затягнути. Ну, я сподіваюся, що в нього не, не, це не вдасться, і лідери Європейського Союзу на цьому саміті чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня таки схвалять початок переговорів України з Європейським Союзом для вступу, для вступу в Є С. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що ситуація, насправді, ви всі дуже добре знаємо, і нам дуже було це приємно чути, що німецький уряд заявив, що збільшить два рази до восьми мільярдів євро підтримку України, але тут питання з грошима трохи от може зависати. От голова комітету з питань оборони Марі Агнес Штрак-Цімерман застерегла від скорочення видатків на Бундесвер і допомогу Україні. Там дійсно спеціальний фонд їм Бундесверу сто мільярдів доларів євро, він має залишитися в силі, тому що він закріплений в основному законі. Тут проблема в тому, що минулого тижня Федеральний конституційний суд визнав перерозподіл кредитів на суму шістдесят мільярдів євро в бюджеті на дві тисячі двадцять перший рік недійсними. І зараз вони будуть шукати, от ці коаліція так в Бундестазі, як цю дірку, дірку закрити, щоб у нас не було проблем з виділеними цими вісьма мільярдами. І, до речі, з тою заявкою, коли був тут міністр оборони Німеччини Пісторіус, стосовно один і три мільярда євро допомоги воєнної на таку суму. Італійська Ля Републіка, достатньо така цікава, на мою думку, новина. Газпром заявив, що він е, поставить до Європи через Україну сорок два і чотири мільйона кубометрів газу, що відповідає обсягу, ну, цих, як воно, в принципі, е, і має бути. Ну, ми чули заяву керівника «Нафтогазу» Чернишова, що Після дві тисячі двадцять четвертого року транзиту не буде, ну я так розумію, що це на дві тисячі от буде двадцять двадцять четвертий рік, що поставки ці будуть продовжуватись. Також Ля Републіка Італійська пише про цю пропозицію аргентинського, новообраного аргентинського президента Мілеї про саміт Україна, країна Латинської Америки в Аргентині. Ну, от побачимо. Я думаю, що це було би достатньо цікаво і це потрібно Україні. Ну і е, також е, пише про те, що е, Київ запрошував е, таких лідерів, як президента Бразилії Лулу да Сільву, відвідати країну, але досі він так і не приїхав. Тобто це, це буде, ну, для нас дуже потрібно, бо наші відносини з країнами Латинської Америки насправді, ну, на сьогоднішній день достатньо складні. Якщо новообраний президент Аргентини стане таким промоутером України в Латинській Америці, ну, це дуже, це буде дуже-дуже добре, і це треба обов'язково цим скористатися, такою нагодою. Італійська Ля Стампа також пише, що е, про виступ Путіна так, на цьому саміті онлайн G двадцять. От, зокрема, наводить у слова, що треба подумати, як покласти край цій трагедії, заявив президент Росії. Ну, більше того, йому не повірили. Прем'єр-міністерка Італії Джорджі Мелоні сказала, що не переконана в повороті Москви до пацифізму, у своїй промові вона про це зазначила. Також Шольц, канцлер Німеччини Олаф Шольц також, ми вже про це говорили, розкритикував таку заяву, ну, Путіна. Ну і не вірять, що це оливкова гілка, ніби яку протягує президент Росії, бо знову ж там зазначили, що достатньо просто вийти з України і визнати Україну в тих кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, щоб забезпечити територіальну цілісність і суверенітет України, і так цю трагедію можна завершити. Ну, тут ще італійська Ля Стампа відзначає, що фактично вперше, ну, Путін назвав е, війною війну, так, а не спеціальною військовою операцією, як це він говорив раніше. Ну і також Ля Стампа нагадує і пише про те, що новообраний президент Аргентини е, запросив, запропонував провести саміт Україна країн Латинської Америки в Аргентині. Ну, це дуже непогана, скажімо так, пропозиція, нею обов'язково треба скористатися. Нам треба, щоб коло наших друзів, союзників все збільшувалось, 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 і це буде наближати нашу перемогу. А ми віримо, що Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!